Всім привіт, дорогі друзі! Ось вже і настав листопад. Рослинкам в хаті вже становиться темно. У нас прохолодно, опалення немає. Ну, ще температура не критична. Ось так виглядають вони зараз. Колеуси занесла деякі з балкона. Цей помеї батат занесла також з балкона. А ось це я посадила фрезію. Навесні купила цибулинки, садила навесні, але вони, деякі цибулинки трошки проклюнулися, але чомусь рости не захотіли. І я їх перестала поливати. Вони влітку стояли у землі у горщику, а восени я дістала їх із горщика і думаю, викидати шкода, посаджу. Буде, буде, не буде, то не буде. І ось вони проросли і ось так підросли. Чи будуть квітнути, не знаю, але не загинули. Тут Сциндапсус Enjoy, Syngonium Imperial White, традисканція оновлена, але вже ось такі великі пагони дала. Гібіскус, знову бутончики. На цьому підвіконні також колеуси і сингоніуми. Сингоніум Pink Neon, White Butterfly і також колеуси. Оцей яскравий шоколад Cover Red Cherry.
Листя красиве, рослинка яскрава, але дуже швидко йде у квіт... квітконоси. І також цей чорний дракон також швидко починає квітнути. А це з насіння. Красивий, але також ось вже починає квітнути. Ну, цей не шкода, можна буде на наступний рік посіяти новий. Чорні дракони також є у продажу. А ось цей, це і насіння було не дуже дешеве, і продажу більше не бачу. Було в Епіцентрі у минулому році у Миколаєві я купила п'ять насінин, щось близько п'ятдесят гривень коштувало. То хоч, хотілося б зберегти до весни, але не знаю, вдасться чи ні. Також розсадила е, свою сенсів'єрію, пересадила у більший горщик, а ось тут відсадила декілька діточок від неї. Також пересадила хою. Ну, поки вона після пересадки ще адаптується, ще не пішла у рост. Сингоніум Spearpoint і діфенбахія моя. Також пересадила ось цей гібіскус. Це заміокулькас, Сингоніум Green Arrow Mutation, Mango Illusion, Роксана. Це пересадила в більший горщик Синдапсус, ой, піктус на опору. Його ось так прикріпила, бо вже дуже довгі були гілки, звисали. Це молоденький гібіскус в маленькому горщику. Це у лютому зрізала живці. Ось так він. Ще є декілька в іншій квартирі. Так, це традесканція, також наживцювала молоденькі. Хавортія.
І сингоніуми. Один без назви. Оцей Тіфані. І хлорофітум. Це реанімашка з сусідської квартири. Також тут на комоді White Butterfly, Lemon Lime, Sunshine, ну і панда. На цьому комоді сциндапсуси, філодендрони і на підвіконні цисус, ще один сциндапсус піктус, також пересадила на опору, поставила, плектрантус, пеперомія, сіткріазія, монстерка і також сингоніуми мої, драцена. Ось такі на сьогодні новинки. Новини, новинок немає. Всім до зустрічі. Пока-пока.